Одна з найчастіших операцій в кардіохірургії – це операція з заміни клапана серця. Для того, щоб нам, як хірургам, примірятись, тобто визначитися з розміром цього клапану, існують такі спеціальні сайзери. Ось дивіться. Це може бути або біологічні сайзери. Ось. Тобто, в залежності від того, який розмір буде аортального клапану нативного, тобто в самій аорті людини, ми будемо підбирати цей клапан. Можуть бути такі сайзери, це для механічних моделей. І, власне, ось дивіться, як виглядає біологічний протез. Він створений і виконаний з ксеноперикарду, тобто це перикард бика. Бачите, такі вони дуже такі щільні стулки. Ось так він виглядає. І ксеноперикард або перикард бика, він може використовуватися окремо в кардіохірургії, якщо нам маємо за мету, наприклад, закрити якісь дефекти в самому серці.